Також було по війні, по якій, по німецькій, певно. І так ми ніц не знаємо, де ми, хто то над нами є.
Угу.
Аж одної неділі, така ладна неділі, дивиться, їдуть двох хлопців на конях, руські солдати. Думаємо, о, то ми є під, Рус, під Росією.
Угу.
І там, <laughs> каже один хлоп, о, теж буде нам дуже добре, як ми будемо під Росією. Ну і так і знову були під Росією два роки, а туди ні, теж було, теж було більше, бо то вперед, вперед німці напали, туди ті відігнали, туди вже москалі були, нас, нас довго Росія була. Навіть не пам'ятаю, доньчу, кілька літ та радянська була тут. Ну, ти, може, маєш де записано від кого?
А, що? Скільки було?
А кільку вона тут канат від.
Ну, та, та вони вже як другий раз прийшли в сорок четвертому, то вже були аж до дев'яносто першого.
Ну, я то так кажу, вони вже були до кінця.
Ну.
Дуже досить довгий час.
Ну, а як ви пам'ятаєте взагалі, ну вони як перший раз прийшли, ті більшовики, то вони когось е, забрали, може, чи на війну когось мобілізували, чи може когось вже в Сибір виселили, як куркуля?
То вивозили на Сибір, як то куркулів, так як ви кажете. Та по, багато вони повивозили до села, але такого дехто ще вернув, дехто ще лишив, так, так що я знаю, як то було.
Угу.
Та певно було маркотно, богачі були свої маєтки, мусили лишити, а їхали бозна куди.
Поляки, так?
Руські?
Ні-ні, я маю на увазі, хто їхав? Такі сі- сільські люди, та? Чи поляки?
Ні, сільські люди їхали.
Угу.
Сільські люди, котрі мали, коли, котрі були куркулі, як то казати.
Угу.
У нас вивез були козаків Семку, Чорний, Залипське, ще, хто то ще такі, Заставни. Так багато було вивезених наших людей, таких багатіших.
Угу.
Ну, але потім ще трохи та й поверталися.